Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та легку у приготуванні картоплю по-селянськи. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно нарізати картоплю. Обов'язково гарно її помийте, щоб вона була чистенькою, адже ми будемо готувати її зі шкіркою. Нам знадобиться звичайний ніж або ось такий хвилястий ніж для овочів. Щоб картопелька була гарна, можна скористатися саме таким ножем. Розрізаємо картоплинку спочатку на половинку і тоді на невеличкі частинки. Якщо картопля буде нарізана грубше, зрозуміло, що випікатись вона буде довше. Ось так нарізаємо всю картоплинку. Одну половинку я розрізаю на три частинки і відправляю окремо в миску. Все, що зайве буде на картоплі, ви обріжете його ножем. Порізану картоплю ще раз промиваємо, переложуємо її в каструльку, заливаємо водою, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Не солимо, щоб картопля не розварювалась. Після закипіння варимо 5 хвилин. Піна, яка утворилася зверху, забираємо. Відварену картоплю переміщаємо в миску, солимо та перчимо за своїм смаком і додаємо улюблені спеції. Я сьогодні буду додавати чорний мелений перець, копчену паприку та приправу до картоплі. І перемішуємо все до однорідності. Тепер додаємо рослинну олію приблизно 3-4 столові ложки і ще раз все ретельно перемішуємо. Виложуємо на деко, застелене пергаментом або ж тефлоновим листом. Ставимо в розігріту духовку до 200 градусів та випікаємо до готовності, приблизно 30 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Картопелька готова, я її випікала трішки довше, щоб була більш хрумка шкуринка. Тепер посипаємо дрібненько порізаним чесничком. Та свіжим кропом. Ось і все, друзі. Як бачите, готується все дуже просто та швидко. Рекомендую вам обов'язково приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.